Ну що ж, друзі, вітаю! Після років затримок та божевільних перевитрат на мільярди доларів, а також після кількох перенесень запуску у останній момент через технічні проблеми та погодні умови, космічний телескоп імені Джеймса Вебба нарешті запустили. І найважливіше – вдало! Вчора, 25 грудня о 14:20 з космічного центру у Куру, Французька Гвіана, стартувала ракета Ariane 5 із найціннішим вантажем за всю історію запусків. Ракета швидко здійнялася над землею та зникла в густих хмарах, а глядачі зовсім недовго могли спостерігати вогонь ракетного двигуна та густий шлейф пилу. Приблизно через 27 хвилин після зльоту диспетчери Ariane Space підтвердили, що космічний телескоп Джеймса Вебба бездоганно відділився від верхнього ступеня Ariane 5, а остання фраза диспетчера «Вперед, Вебб!»
Séparation Webb Space Telescope. Go Webb!
викликала справжні овації з боку інженерів та вчених, що зібралися в центрі управління польотом, адже це означало закінчення надскладного етапу запуску космічного телескопа. На той момент Джеймс Вебб вже знаходився на висоті 1390 км над Землею, приблизно на 800 км вище, ніж звичайна орбіта його попередника, космічного телескопа Габбл. Рухаючись зі швидкістю 34 тисячі км на годину, Вебб нарешті був готовий уникнути гравітаційного захоплення Землею і вирушити до другої точки Лагранжа. Мабуть, найепічніший момент запуску – це коли камера на борту Ariane 5 зафіксувала останні кадри відлітаючого Джеймса Вебба, і ми з вами навіть побачили один момент із розгортання обсерваторії, а саме розгортання сонячної батареї. Якось навіть дивно було усвідомлювати, що все це насправді, а не чергова анімація від nasa. Керівники місії підтвердили, що сонячна батарея дійсно почала забезпечувати енергією космічну обсерваторію, і тепер телескоп був сам по собі, отримуючи енергію від сонця. Але це лише перша частина із серії надзвичайно складних розгортань, які необхідно виконати, щоб телескоп нарешті запрацював. Сьогодні вночі, десь о 2 годині 50 хвилин за Києвом, розпочався перший запуск власних двигунів Вебба, який тривав 65 хвилин. Це було потрібно для виконання життєважливого маневру із корекції траєкторії та швидкості руху телескопа до місця призначення у другій точці Лагранжа. Власне, космічний телескоп пройшов перші 10% своєї подорожі протягом всього 12 годин після запуску. Потім, коли телескоп був приблизно за 160 тисяч кілометрів від Землі, обсерваторія і здійснила перший та найважливіший запуск свого двигуна. Як пояснюють у nasa, послідовність запуску обсерваторії в космос була розроблена таким чином, щоб навмисно забезпечити трохи менше потужності від ракети Ariane 5, ніж потрібно.
Річ у тім, якщо Вебб отримає занадто великий поштовх від ракети, телескоп не зможе сповільнитися, адже для цього йому потрібно буде розвернутися до Землі, а це, в свою чергу, піддасть впливу Сонця всю оптику і структуру телескопа, перегріє їх і припинить наукову місію ще до того, як вона почнеться. Тому nasa коригує швидкість телескопа до необхідної у три етапи, дуже обережно, щоб не надати завелику тягу. В nasa зазначають, що розгортання сонячної батареї та перший запуск двигуна телескопа були важливими етапами, що обмежені у часі, тобто важливо було виконати обидві дії чітко і без затримок. Натомість час, тривалість і навіть порядок наступних етапів розгортання можна буде змінювати за необхідністю, адже вони не відбуватимуться автоматично, а будуть керуватися із Землі в режимі реального часу. Власне, протягом наступних 7 днів почнеться те, що було описано як найбільш нервова частина всієї послідовності розгортань, а саме розгортання сонцезахисного екрану телескопа. Процедура залежить від успішного спрацювання десятків механізмів, шарнірних вузлів, шківів та тросів і 8 двигунів розгортання. Абсолютно усі вони повинні працювати правильно, щоб екран повністю розгорнувся. Без цього телескоп працювати не буде. Що ж, буду пильно слідкувати за розвитком подій і намагатися якнайшвидше ділитися із вами новинами. А на цьому поки що все. Якщо відео сподобалося, тисніть вподобайку та напишіть комент. Побажаємо Веббу удачі і тримаємо кулаки. Вперед, Вебб, вперед!